Вітаю, четвер, двадцять другого лютого, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо на наступні теми. Щодня під масованими обстрілами у Вугледарі досі проживає сто одинадцять мешканців.
Сидим так вот.
Сидимо ось так, швиденько вибігли, тобто ми далі нікуди не ходимо. Твоя кров може врятувати. У Мирнограді пройшов донорський день.
Бо крові зараз нигде почти не принимают в Донецкой области.
Тому що кров зараз ніде майже не приймають на Донеччині.
И это важливо сдать кровь.
І це важливо здати кров.
Ковід, ГРВІ та сезонні захворювання. Чи очікувати мешканцям Донеччини епідемію?
Сьогодні у моїй лікарні знаходиться одна дитина. Був такий невеличкий спалах, але важко назвати це спалахом. Це дійшло до вісім або дев'ять хворих знаходилось на лікуванні.
Зручно та швидко до Родинського завітали фахівець ЦНАПу та юрист благодійної організації.
Сьогодні ми надавали немало послуг. Багато людей зверталися щодо видачі ордеру видалення зелених насаджень. Багато питань по зруйнованому майну.
Продуктові набори, паливні брикети, вугілля і грошові ваучери. Як працюють благодійники на Донеччині.
Люди будуть отримувати відповідні ваучери на невелику суму, які вони можуть перетворити в реальні продукти харчування.
Фінансова підтримка від держави малозабезпеченим сім'ям. Хто має право на отримання?
Перебували за кордоном не менше дев'яноста календарних днів. І за призначенням цієї допомоги звернулися через п'ятнадцять календарних днів.
Щодня під масованими обстрілами у Вугледарі досі проживає сто одинадцять мешканців.
Нестабільний зв'язок, жодної лікарні, крамниці чи пункту обігріву. Станом на двадцять друге лютого у Вугледарі досі знаходяться сто одинадцять місцевих мешканців. Попри руїни навколо, люди облаштувалися у підвалах багатоповерхівок та намагаються там ховатися від масованих атак ворога.
Мене вже чотири рази контузило. Сидимо ось так, швиденько вибігли, тобто ми далі нікуди не ходимо. Дев'ять людей, всі інваліди тут. Бабусі глухий, у Льоші півноги.
Також у Вугледарі не функціонує жодна з аптек. Одна з місцевих мешканок розповіла, чого з лікарських засобів у підвалах люди потребують найбільше.
Потрібні сердечні, потрібні протизастудні, ось таке все, від тиску.
Пані Ірина також донедавна проживала у цьому підвалі. Після того, як у жінки почали відмовляти ноги, вона наважилася на евакуацію.
Прокололи антибіотики, а може і не потрібно було, я ж не знаю. Кажу, ви мене на той світ відправите.
З Вугледару жінку доправили до медичного закладу Покровська. Варто зауважити, лише евакуація зможе вберегти ваше здоров'я та життя. Записатися на евакуацію з Вугледарського напрямку можна за номером телефону нуль дев'яносто три шістдесят один сімдесят п'ять триста дванадцять.
Далі пропоную дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
чотирнадцять разів ворог атакував житловий сектор. Поліція задокументувала наслідки влучань. Під обстрілом перебували одинадцять населених пунктів. Міста Вугледар, Добропілля, Костянтинівка, селища Желанне та Очеретине, села Богоявленка, Веселий Гай, Ганнівка, Мемрик, Новобахмутівка, Романівка. Окупанти гатили з авіації, З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Ураган», Б П Л А та артилерії. Пошкоджено тридцять вісім цивільних об'єктів, сімнадцять житлових будинків, два гуртожитки, адмінбудівлю, торговий комплекс, магазин, кафе, гараж, господарську споруду, автомобілі, газопровід, підстанції та лінії електропередач. Авіаудар загарбники завдали по Желанному, пошкодили три приватних оселі, торговий комплекс, кафе, магазин. Мемрик атакували ракетою С триста, пошкоджено адмінбудівлю та критичну інфраструктуру. По Добропіллю Росія вдарила трьома дронами, поцілила у два гуртожитки. Двоє цивільних осіб зазнали травм. Знищено чотири автомобілі. Романівку ворог накрив з артилерії, поранено людину, зруйновано приватний будинок. Внаслідок артилерійських обстрілів у Костянтинівці щонайменше одинадцять пошкоджених домівок. У Вугледарі багатоквартирний будинок. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Також сьогодні близько десятої ворог обстріляв Курахове з використанням авіабомби КАБ двісті п'ятдесят. Від удару по території підприємства отримали поранення дев'ятеро співробітників. Усіх потерпілих доставили до лікарні. У поранених діагностували закриті черепно-мозкові травми, забої та струс головного мозку. Твоя кров може врятувати. У Мирнограді пройшов донорський день. Подробиці далі.
Під час війни, як ніколи, донорська кров являється одним із важливих способів спасіння людини. Щодня в оперативних зведеннях пишуть про поранених мешканців Донеччини. Чимало з них для стабілізації стану потребують переливання крові. Так, сьогодні, двадцять другого лютого, у Мирноградській центральній лікарні пройшов донорський день. Охочих прийти та здати кров виявилося багато.
Тому наше завдання, завдання наших українців – надати допомогу в здачі крові.
Поэтому наша задача, задача укра- наших украинцев оказать помощь э, в сдаче крови. Также у нас есть э, больные, которые тоже нуждаются в крови.
Також у нас є хворі, які дуже потребують крові. Це онкологічні, це після хірургічних втручань, з анеміями, з травмами.
Это онкологические, это после хирургических вмешательств, с анемиями. М, С травмами.
Тому ми збираємо такі організаційні здачі крові, щоб поповнювати донорський запас.
Поэтому мы собираем такие организационные сдачи крови, чтобы пополнять донорский э, запас.
Дуже активно, шкода, що тільки зараз на певну кількість.
Очень активно. Жалко только, что сейчас э, на определенное количество.
Ми тільки починаємо цим займатися.
Э, Мы только начинаем этим заниматься.
За словами Ірини Стеценко, донором може стати будь-яка людина, яка заздалегідь перевірила свій стан здоров'я та підходить по всім критеріям.
Донором може стати люба людина е, у- значить, у віці від сімнадцяти до шістдесяти років, е, яка не стоїть на диспансерному обліку, е, здорова.
На сьогоднішній день у лікарні є гостра потреба у певній групі крові.
У нас на даний момент е, нестача другої позитивної, ну і також е, всі негативні групи теж є якби дефіцитом.
Старша медсестра відділення переливання крові розповіла, що саме забороняється робити донорам перед візитом до лікарні.
Перед здачею крові е, не можна у- їсти жирного, жареного, копченого. Алкоголь исключається за сорок вісім годин, куріння за два, ча- паління за два часа до здачі крові.
Люди, які сьогодні завітали до відділення переливання крові, кажуть, донорство – один з простих способів врятувати людське життя.
Тому що кров зараз ніде майже не приймають на Донеччині.
Бо крови сейчас нигде нигде почти не принимают в Донецкой области. И это важливо сдати кров.
І це важливо здати кров. Почесний донор вже десь сорок два рази. Звичайно, важливо, час такий, війна в країні.
Война в стране.
Допомагати людям, донорство дуже цінується.
Ценится очень.
У мене е, так, третя отрицательна, це потрібно людям. Ну, тобто допомагаю людям.
Варто зазначити, здача крові допомагає не лише майбутньому отримувачу, але й самому донору, адже такий процес запобігає виникненню інсультів, інфарктів та тромбозу.
Дія для військових. Міноборони розробляють аналог для військових з назвою «Армія плюс». У додатку планується електронне посвідчення захисника, яке спрощує доступ до є-послуг та бойових систем, комплексна база знань, яка є джерелом достовірної інформації щодо проходження служби, форми зворотнього зв'язку, навчальні онлайн-курси для саморозвитку і ще багато чого іншого. Ковід, ГРВІ та сезонні захворювання. Чи очікувати мешканцям Донеччини епідемію, дізнавалися мої колеги.
Кінець зими – саме той час, коли рівень захворюваності на ГРВІ та ковід підвищується, адже людський організм не може пристосуватися до різкої зміни погодних умов. Проте у Добропільській громаді ситуація контрольована і спалахів хвороб не спостерігається.
Ситуація з ковідом на теперішній час дуже стабільна. Сьогодні у моїй лікарні знаходиться одна дитина. Був такий невеличкий спалах, але важко назвати це спалахом. Це дійшло до вісім або дев'ять хворих знаходилось на лікуванні. Вакцинація проводиться від ковіда на першому рівні. Це центри сімейної медицини. Теж повільно, тому що Основна маса населення привита, ну там хтось робить другу, а мабуть, уже і третю прививку, але ми маємо стабільну ситуацію.
Стабілізувалася ситуація із сезонними захворюваннями.
Ми маємо на теперішній час три дитини у дитячому інфекційному відділенні і один дорослий. Також і на амбулаторному прийомі такого спалаху нема. Я так вважаю, що це в першу чергу то, що закриті школи, освіта, скажімо так, працює в режимі онлайн і нема розповсюдження оцієї інфекції серед населення.
Всі пацієнти наразі перебувають у легкому стані, адже вже робили щеплення від ковіду та грипу. Лікарі зазначають, самолікування навіть звичайного нежитю може бути небезпечним для вашого здоров'я. Тож, якщо ви відчуваєте слабкість, ломоту у тілі та підвищення температури, не відкладайте візит до лікарів у довгий ящик.
Міністерство освіти і науки затвердило основні дати проведення національного мультипредметного тесту. Відтак, реєстрація вступників на іспит розпочнеться вже чотирнадцятого березня і триватиме до одинадцятого квітня. Самі тестування вступники складатимуть з чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня під час основної сесії та з одинадцятого до дев'ятнадцятого липня під час додаткової. Зручно та швидко до Родинського завітали фахівець ЦНАПу та юрист благодійної організації. На прийомі мешканців побували журналісти телебачення КАПРІ.
Оформлення документів, довідок В П О та фіксація зруйнованого майна сьогодні стало ще тим завданням для мешканців віддалених куточків Донеччини. Адже аби потрапити на прийом до фахівців, доводиться долати чималі відстані. Сьогодні для мешканців міста Родинське виїзний прийом провели адміністратор ЦНАПу та юрист.
Сьогодні у місті Родинське вперше ведеться виїзний прийом адміністратора ЦНАПа. Він буде приймати з дев'ятої до шістнадцятої години. Також сьогодні ведеться прийом юриста благодійного фонду «Восток СОС», яка приймає один раз на місяць. Юристам надаються такі послуги щодо оформлення довідки В П О, які підготовчі дії щодо отримання паспортів закордонних та паспорта громадянина України, підготовчі документи щодо виїзду за кордон осіб українців та допомога з документами щодо порушеного та зруйнованого майна.
Фахівці ЦНАПу можуть допомогти із оформленням усіх документів, окрім паспорта громадянина України.
Сьогодні ми надавали немало послуг. Багато людей зверталися щодо видачі ордеру видалення зелених насаджень, багато питань по зруйнованому майну та нотаріальні запити. За добу один адміністратор може прийняти приблизно людей двадцять.
Василь сьогодні завітав, аби подати документ на відшкодування коштів за зруйноване майно, адже поки чоловік був в евакуації, російська ракета зруйнувала його будинок.
Будинок розбили. Хочеться питання, куди, що, як, чому.
Був спочатку у Полтаві, мене екстрено вивезли через хворобу. І потім повідомили про те, що мій будинок зруйнували. Я викликав поліцію, вони склали акт. Кажу, що далі буде? Мені відповіли, передамо у прокуратуру, прокуратура до суду. Зараз хочу проконсультуватися з юристом, що далі буде.
Пані Людмила каже, сьогодні такі виїзні прийоми дуже потрібні, адже аби доїхати навіть до сусіднього Покровська, доведеться витратити чималу кількість грошей та часу.
Я звернулася з приводу втрати документів, так вийшло. Ну, звичайно, дуже зручно, мене приймає юрист, дуже-дуже компетентна людина. Дуже зручно, що сюди приїжджають спеціалісти, де для нас, людей похилого віку, просто, я не знаю, дуже зручно.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Родинське. Спеціально для Капрі Ньюс.
Володимир Зеленський вніс у Раду законопроект про демобілізацію строковиків. У тексті документу йдеться, що військовослужбовці строкової служби, строк яких закінчився під час дії воєнного стану, мають бути звільненими з військової служби в запас у строки, визначені указом президента України. Верховна Рада має розглянути ініціативу вже завтра, двадцять третього лютого. Продуктові набори, паливні брикети, вугілля і грошові ваучери. Як працюють благодійники на Донеччині?
Донецька та Луганська область ще з дві тисячі чотирнадцятого року потерпають від ворожої агресії. І війна розпочалася тут задовго до повномасштабного вторгнення. За ці роки на Донеччині було налагоджено співпрацю з міжнародними донорами та різноманітними благодійними організаціями. І з початком Великої війни ця взаємодія тільки посилилась. Директорка департаменту каже, існує декілька напрямків допомоги.
Перш за все, вони допомагають населенню. Ця допомога, вона відноситься до продуктів, до предметів першої необхідності, до допомоги в евакуації, відновленні документів, в наданні якоїсь грошової допомоги, в соціально-психологічній допомозі, тобто соціально-психологічній адаптації. Тобто це те, що перше необхідно людям в таких умовах.
Попри те, що Донецька область є зоною проведення активних бойових дій, тут проживає чимала кількість переселенців. Їм також надається усіляка підтримка від благодійних організацій.
Вони не мали, не мають засобів для існування, і тому вони потребують такого ж самого набору. Окрім цього, вони потребують можливості допомоги юридичного супроводження, відновлення документів або допомоги в поданні якихось, якогось переліку документів для отримання соціальної допомоги і тому подібне. Допомоги бувають абсолютно різні і абсолютно Цікаві бувають випадки.
Також, за словами Оксани Головко, мешканці Донеччини отримують допомогу для проходження опалювального сезону. Зокрема, певним категоріям надають вугілля чи паливні брикети. Є організації, які надають і грошову допомогу.
Міжнародна організація з міграції надає подібну допомогу. На прикладі, вона зараз знаходиться саме в процесі реалізації. Фактично, також була ця подібна допомога здійснена через Червоний Хрест, також подібна допомога здійснюється через У В К Б ООН, тобто Управління Верховного комісара з питань біженців.
Отримувачів такої допомоги визначають органи місцевого самоврядування, зазначила Оксана Головко.
Вони самостійно складають списки відповідно до тих е, звернень, які до них надходять. Вони визначають перелік тих, хто потребує відповідної цієї допомоги. І цей перелік ем, фактично е, визначається от, е, безпосередньо на місці. Надається інформація щодо тих осіб, які потребують цієї допомоги міжнародній організації. Вона потім е, своїх спеціалістів направляє на вивчення ситуації і надає відповідну допомогу.
У цьому році Всесвітня продовольча програма, яка є одним з найбільших донорів надання продуктових наборів мешканцям Донеччини, планує запровадити нову програму допомоги грошовими ваучерами.
Для цього треба було, щоб на територію Донецької області повернулася якась мережа, мережа, е, е, мережевий супермаркет, який забезпечить гарний асортимент продукції, щоб можна було з ним укласти відповідний договір. Люди будуть отримувати відповідні ваучери на невелику суму, які вони можуть перетворити в реальні продукти харчування саме в мережі супермаркетів А Т Б.
Загалом тільки Всесвітня продовольча програма у дві тисячі двадцять третьому році надала мешканцям Донеччини понад сто вісімдесят тисяч продуктових наборів.
Медичні працівники мають подати декларації до кінця березня. Зокрема, представники комісії, які приймають рішення щодо придатності чоловіків до військової служби. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, члени В Л К та МСЕК мають заповнити електронні декларації за дві тисячі двадцять третій рік до тридцять першого березня поточного року. Фінансова підтримка від держави малозабезпеченим сім'ям. Хто має право на отримання? З двадцять шостого січня уряд вніс зміни до правил виплат фінансової допомоги малозабезпеченим сім'ям. Відтепер на підтримку від держави також можуть розраховувати родини, в складі яких є працездатні внутрішньо переміщені особи. Допомога для них призначається на термін не більше шести місяців.
Крім того, для сімей, які перебували за кордоном в зв'язку з евакуацією, в зв'язку з російською агресією, І вони не є внутрішньо переміщеними особами. Також на один шестимісячний термін можливо призначити таку допомогу, якщо вони перебували за кордоном не менше дев'яноста календарних днів. І за призначенням цієї допомоги звернулися через п'ятнадцять календарних днів. Вони не працюють, вони не сплатили, або за них не було сплачено єдиний внесок на загальнообов'язкове державне страхування.
З першого березня для таких сімей до середньомісячного сукупного доходу не буде враховуватися розмір будь-яких виплат, що були припинені раніше.
Це стосується і тих сімей, які вже отримують допомогу, і по якимось причинам їм було припинено соціальні виплати, або навпаки, якась соціальна виплата була призначена, буде зроблено автоматичний перерахунок без врахування цих виплат, або навпаки, якась виплата буде внесена. Це буде зроблено автоматично, без звернення громадян з першого числа місяця, з наступних, в якому були виникні такі обставини.
Пані Олена каже, працездатна особа, яка отримує фінансову підтримку від держави, але не працює, протягом двох місяців має знайти для себе місце роботи.
Зареєструватися як особи частні підприємці, або стати на облік в центр зайнятості як такі, що шукають роботу, або центр зайнятості як безробітні. Якщо така умова не буде виконана, то таким сім'ям буде припинена виплата допомоги через два місяці.
Також на фінансову підтримку мають право розраховувати деякі з мешканців прифронтових громад.
Працездатна особа, якщо доглядає за дитиною до чотирнадцяти років, або за дитиною з інвалідністю до вісімнадцяти років, або за особою з інвалідністю, або за особою старше вісімдесяти років, має право на призначення цієї допомоги.
Варто зауважити, що Міністерство фінансів України має право проводити перевірки родин, в складі яких є отримувачі фінансової допомоги. У разі потреби надання підтримки від держави буде скасовано. десятого лютого у Львові пройшов чемпіонат України зі спортивних танців, який зібрав п'ятсот двадцять спортсменів із п'ятнадцяти областей України. Донецьку область представляли вихованці секції спортивного танцю ДЮСШ міста Мирноград. За підсумками змагань мирноградські спортсмени вибороли десять золотих, п'ять срібних та чотири бронзові медалі. Колектив телебачення «Капрі» вітає спортсменів та бажає подальших успіхів. Що ж стосується погоди, то завтра, двадцять третього лютого, хмари у Покровську будуть триматися протягом всього дня. Проте вже ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не очікуються, а температура повітря коливатиметься від мінус трьох до плюс шести градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бережіть себе та на все добре.